Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «Сільське життя», жартома і всерйоз. У нас сьогодні було дуже весело. Ну, весело. Хто читав новини, хто й бачив. Що вам сказати? Добре, що я сьогодні вихідна. І я вам покажу далі у відео там. Там піду прикрию, привідкрию вам завісу. Що ж мені допомагає переживати ці всі буремні часи, да, і цей всей лютий треш, і ці всі обстріли і так далі. Так от розкажу вам спочатку. Ну, прикол, не прикол, було б смішно, якби не було так страшно, да, скажімо так. Дивіться, ну я ж проснулася раніше. Чую, деренчить. А я думаю, я ото як ото Фрекен Бок із отого мультика. В каком вухі у мене жужжить. То це в мене точно, у мене вже жужжало в двох вухах. Ну, лягла там на дивані, новості ж треба почитати. Воно ж як бахоне. Ну, близько, тут дуже близько, коло нас <clears throat> там до кілометра. Чоловік підлітає, підірвався. Він думав, що котел зірвався. Бо накидав вугілля і в твердопаливний котел зробив там вставку, коротше. І цей прибігає, кричить, що воно? Котел? А я спокійно лежу. Ну, це я зараз розумію, да? А тоді він каже мені, ти б себе бачила. Лежу ногу на ногу, флегмат. Ну, флегмат флегматом. І кажу, ти що, не чуєш обстріл? Капець, що робить? Ну, ну куди бігти, куди тікати? Вони деренчать усі, і все над головами. Ну, в общем. Колошматили, колошматили. Рано я встала, пішла свою віддушину, позаглядала, о, легшенько. Ну, Максим поїхав в садочок. Сіли ми рано та й каву п'ємо, снідаємо. А я й кажу чоловікові, щоб оце був двадцять другий рік. Ні, не так. Я кажу, диви, на дворі двадцять шостий рік. Діти пішли в школу. Ну, обстріл був конкретний, хто там в новинах, ти бачили. Ну, читав, да? Е, цей. Діти пішли хто в садочок, хто до школи, хто куди, хто на роботу, життя продовжується. Ну, як ні в чому не бувало, ніч пере, переколошматила. Звичайно, люди постраждали. Я е, співчуваю всім тим, хто постраждав. Ну, вроді кажуть, що без жертв, ну і то добре. Але ж будинки людям ех, по, ну, пошкодило, не, деякі зовсім позносило, і оце в такий мороз, в таку холодригу остатися. Та це страшне діло. Ну, у нас, щоб ви розуміли, в нас відкрили вхідні двері.
Така ударна хвиля була, що відкрила двері вхідні. Ну, так, цілі, слава Богу. Так до чого ж я? Та я й кажу чоловікові, щоб оце був двадцять другий рік, та ми б з погріба б не вилазили геть зовсім. До чого це все? Що життя продовжується. І людина до всього звикає. Просто що, знаєте, якщо кажуть, та я не боюся. Ну, стверджувати, що не мають страху, ну, це не зовсім чесно, да, можуть тільки ідіоти. Людині притаманне відчуття страху. І це нормально. Якщо людина не боїться і в неї нема страху, ну, це вже відхилення. Просто що в кожного різне, е, ну, різний рівень страху. Хтось більше боїться, хтось менше. Я, наприклад, у мене, от знаєте, мене колошматить начина після. От як уже все відбудеться, от тоді мене отак, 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 отак. Ну, сказати, що я не боялась, та ні, боялась, звісно. Один, другий, третій, боже. Ну, ну що ти зробиш? Таке життя. На ранок всі дзвонять, е, пишуть: Юль, ну що ви там, ну як ви там, ну це ж у вас, там нас. Ну, живі, слава Богу. Все, от такі справи. Зараз вам покажу, від чого я кайфую. І я вам також дуже рекомендую, от хто, знаєте, хто от, ну, дуже зациклюється, да, на, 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 на цих всіх подіях, на війні і так далі, знайдіть собі заняття. Уже на четвертому році вже обов'язково потрібно знайти якесь для себе заняття. Знайдіть якусь віддушину, якесь хобі, не хобі, хлопцям поможіть. Того що якщо сидіть постійно в новинах, ну, можна зійти з глузду. От чесно. І ви ж знаєте, що панікьори помирають першими. Ну, ну це ж не зря придумали. І якщо ви будете сидіти, накручувати, ви ж не можете повпливати на ситуацію. Ну, глобально, я маю на увазі в глобальному сенсі. Ну, якщо не можете, то нема чого себе накручувати. Що Бог дасть, та й буде. У кожного на свій рід написаний, ще розписаний задалеко до народження. Ну, доля, скажімо так, да? Розписана задалеко до народження. І от того, що ви будете сидіти, <gasps> нічого не поміняється, повірте. Знайдіть щось. Знайдіть. Я от знайшла себе віддушину в рослинках. От я кайфую від цього. Квіточки, рослинки, от це моє. У мене душа радіє. І мені кажуть: Боже, Юля, сіять ту петунію, це довго викладати. А в мене душа заспокоюється. Я сідаю і собі сижу. От люблю я таке. Повинен бути до життя стимул.
Якщо у вас не буде раді чого жити, ну, то, то вже все. Тому, дивіться, знайдіть собі якесь, якесь заняття, щоб хоч трохи відволіктися. Зараз покажу, що в мене, чим я відволікаюся. Дивіться, бачите, сніг, зима. А тут у мене це балконні. Буду поливати, бо, бачите, вже попересихали трохи. Балконні. Це ось баклажани чотири штуки, вони в мене в миски ростуть, ну я їх на тепличку готовлю. Будуть, будуть, не будуть, не будуть. Полью, бо зараз води немає. І зараз, бачите, опущу їм вон там жалюзі трохи, бо дуже палюче сонце. На дворі мороз, а вікно тепле, і тут тут батарея, я, може, їх і приберу ось звідси, бо щось їм тут жаркувато. Ось, бачите, помідорчики. Я, мабуть, приберу, бо тут таки дуже жарко їм. Помідорчики, оце я їм давала тринадцять сорок тринадцять. Тепер буду проливати, дам їм три по двадцять одному. три по двадцять у мене, чи по двадцять одному гляну. Це перець. Грогрін. Я розводю. Бачите, мохнатенькі. Землі небагато. Вони, на перший погляд, воно здавалося, що вони потяглися, але ні, вони не потяглись. Хай ще трошки поростуть. І тоді я їх отак глибоченько по, до половинки попікірую. І все. Зараз заберу їх звідси, бо дуже жарко. Саша топить, дуже батарея гаряча. І ще досіяла ось тут Філадельфія і е, Карвеліс. Бачите, там конденсат. Отак, отакі. Так що буде діло, буде діло, бачите? Жарко, жарко йому бідно. Зараз заберемо. І все. Тоді можна ще їх ось все ще пролью зараз три по двадцять і пролью монофосфат калію. один грам на літр води. Всі добрива розводяться один грам. Я розказувала, що я беру два грами, пів чайної ложки на двохлітрову бутилку. Ось вона в мене тут стоїть, бачите, на двохлітрову бутилку і із груші поливаю. Дівчатка і хлопчики, якщо вам цікаво, ну такий собі міні-курс по вирощуванню розсади, ну я ж не супер-пупер там агроном. Он, бачите, ще маленькі вилазять, то я вам розкажу, зніму відео і розкажу детально, що за чим я роблю. Якщо вам цікаво, напишіть мені в коментарях. А це балконна, не знаю, посадила оце. Скільки тут їх? Раз, два, три, сім штук. Сажала десять, три не зійшло, бачите? Ну, буде, буде, не буде, то викину, раді Бога. Не посажу, не, не дізнаюсь. Тому, друзі, отак.
Бачили, да, чим займаюся? Я знаю, що з цього буде діло, дай Бог. Ми переживемо, ми вистоїмо, як би це не було. Просто вірте, вірте. Ви думаєте, мені не важко? Важко. Я вчора, боже, такий прикол розкажу. Була на роботі, забігла в магазин в пряничок, ну, печива купити. Зустрічаю мою підписницю. Вона каже: "Боже, я ж оце тільки що, я ж вчора вас дивилася по Ютубу, а сьогодні ви оце тут. Ну як ви? Ну що ви? Ну, ой, я вас згадую". Я сміюся, <laughs> приходжу на роботу, дівчатам кажу: "Да, вашу маму і там, і тут передають". Ну, щоб ви розуміли, що я ж така сама жива людина, як і ви. І я, е, ну, і хожу на роботу, і живу, і все точно так, як і всі нормальні люди. Знаєте, хто заводитиме Ютуб, мріє тільки. Ви заводьте, навіть не мрійте. Я вам розкажу один секрет. Обов'язково розкажу. Знаєте, у світі скільки оцього мармеладно зефірного такого, такої картинки, що людям просто хочеться щирості. Будьте собою. От просто будьте собою. От такі, які ви є, от такі будьте. Ну, ви, звичайно, що всім подобатися не будете. Комусь подобаєтеся, комусь ні. Ну, це таке, в кожного свої смаки. Знаєте, як кажуть, на вкус и цвет фломастери різні. От так. Друзі, будьте мені здорові, всіх вам земних благ, тепла, світла в ваших домівках. Нам ще трошки пережить. Весна буде рання. Ну, далі я сказала б, що далі, ну не хочу, бо не можна Ютуб забанить. <clears throat> Сусіди будуть наші оті, що спать не дають. <clears throat> У нас все буде добре. Обов'язково, як би це важко не було. От сьогодні така важка ніч, така важка ніч, а день який гарний і світлий. Люблю вас всіх, обнімаю, тепла і світла в ваших домівках.